Вітаю, вибачте, скажіть, будь ласка, за скільки ви орендуєте тут у Києві квартиру?
Я не орендую, я їх ремонтую.
А чи не могли показати екскурсію мені по вашому будинку?
По моєму житлу ні, але зремонтовану квартиру можу показати.
Прямо зараз?
Прямо зараз, мене навіть ключі є.
Ідемо, йдемо. Хто більше психував, розкажіть під час ремонту: дизайнер, прораб чи замовник?
Я думаю, замовник більше.
Замовник.
Дизайнер.
Вітаю. А ви хто?
Дизайнер інтер'єру.
А ми прораб просто, ми нічого.
А, ви прораб. А є щось, що ви зробили на похмілля, але воно виглядає як арт-об'єкт?
Так, зараз я можу показати. Але це було в такому тумані. Це ось ці бра, вони не повинні були бути. І я побачила ці світильники і цей підвіс.
Є.
Вони так гарно сюди вписались.
Мені дуже подобається ваша кухня.
Кухня дуже дешева, дуже бюджетна.
Пум-пум-пум. Так, переміщаємося ми у святих святих. Оу! Як класно! А ти не розкажете, скільки коштувало це все?
Загалом це вийшло всю квартиру 25-30 тисяч доларів. На все.
На все. На роботи, на меблі, на матеріали.
Я навіть не знаю, це багато чи мало, здається. А квартира скільки коштує?
Зараз це мало. <laughs> Зараз це мало.
А скільки квартира?
Квартира 47, тут 44 квадрати. Санвузол тут красивий стоїть.
Чим він відмінний?
Його можна не побачити, це душова. Ось підсвітка, ось душова.
Ну, розгулятися можна, розгулятися можна.
Все вмістили.
Нічого. І зачиняється. Слідуюча станція Виноградар. А як називається ваша компанія? Чи це яка шарашкіна контора?
Ні, у нас команда талановитих будівельників. У нас ціла команда, ми цілий дружний колектив.
О, ну. То ви серйозні хлопці і дівчата.
Так і є.
Молодці. А що у вас за тут заховане?
А це у нас кладовка.
Гардеробна.
Це у нас кладовка.
Ага.
Ну, це у нас збудована шафа, а там буде робот-пилісос заїжджати.
Гардеробна. Внизу під пилосос.
Це якийсь ящик Пандори тут? Ага, тут електрика захована.
Да, це у нас тут щитова, да.